Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами мандруємо у найдовшу країну світу за латиноамериканським колоритом. Звичайно, це Чилі. І приготуємо щось смачненьке. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися булочка кругла для гамбургерів, квасоля варена, біла та зелена, м'ясо, помідорки, перець чилі. Дуже цікавий набір. Буду вас сьогодні дивувати. А поки я думаю, що приготувати, давайте подивимось моїх експертів, що вони знають про таку країну, як Чилі. Чи здивують вони нас сьогодні? Подивимось.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Чилі – це не лише перець, а ще й країна. До речі, якщо поглянути на карту, за формою країна дійсно буде нагадувати гострий перець. Загалом це сонячна країна, але на півдні тут дуже холодно і можуть бути навіть пінгвіни і морські котики. У Чилі заведено мати великі сім'ї. Батьки виховують від трьох до п'яти дітей. А що ж їдять чилійці? Звісно, найпопулярнішими є страви з морепродуктів. Їх тут безліч і всі вони дуже смачні. Наприклад, сівіче – салат з сирої риби, емпанада – теплий млинець, а уміта – це кукурудзяне тісто з перцем чилі, тут найпопулярніші.
Спасибі вам, мої експерти, здивували! Тепер буду дивувати вас я. І ми приготуємо сьогодні смачний перекус, який має назву чакарера. Я вже готова, а ви вперед мити руки!
Нюся Поварьошкіна.
Бутерброд чакарера зветься як запальний танок. Можливо, саме такий бутерброд має з'їсти людина, щоб мати сили гарно танцювати. По-перше, нам потрібно все нарізати. Беремо м'ясо, розрізаємо його навпіл для зручності і далі нарізаємо кожну половинку ось такими шматочками. Не хвилюйтесь, шматочки можуть бути різними. І маленькими, і великими, довгими, і тоненькими, як у вас буде виходити. Головне, щоб м'ясо було смачне, і в нас тоді все вийде.
В мене це смажена свинина. Ще для цього бутерброду підійде м'ясо індички. І буде також смачно. Все це нарізаємо. Гадаю, для тих, хто полюбляє м'ясо, цей бутерброд також сподобається. Тепер беремо ось такий пекучий зелений перець чилі і нарізаємо його тонесенько-тонесенько, щоб коли чилі нам попадеться усередині, то всередині нас все не палало вогнем, а коштували ми нашу чакареру з задоволенням. Так, досить. Ще треба нарізати помідорки. Я їх нарізаю ось так кружечками. Мені так е, зручно. Чудово. Виріжемо серединку. Так, також добре. Повторюйте за мною, і у вас все вийде. Головне, пам'ятайте, ніж дуже-дуже гострий, будьте обережні. Нарізаємо ще одну помідорку, тому що вони дуже смачні і соковиті. До речі, батьківщиною помідор є Південна Америка, а потім їх привезли до Європи і інших континентів світу. А ви любите помідорки? Я дуже-дуже люблю помідорки. Так, все нарізали. Ми молодці! Все готово, щоб збирати бутерброд чакарера. Беремо булочки, вони в мене вже розрізані навпіл. Якщо у вас ні, то обов'язково це зробіть. В мене вийде три бургери. Один, два, три. Чудово. Е, треба спочатку їх намазати майонезом. Видавлюємо майонез і ложечкою розмазуємо по поверхні. Ось так. Добре виходить. Наступний шар буде з м'яса. Викладаємо м'ясо зверху. Скільки забажаєте, головне, щоб вам подобалось і на вигляд, і потім на смак. Додаємо ще м'яса, ще трохи.
Здається, досить. Тепер м'ясо прикрашаємо кружечками з перцю чилі. Додаємо нашому бутерброду зеленого кольору та пекучості. Ще трохи. Гадаю, досить. Далі ховаємо перець чилі у квасолі. Викладаємо шар білої квасолі на всіх трьох бутербродах. Дуже добре виходить. З цим ми чудово впорались. Наступний шар буде з зеленої квасолі. Я її відварила і нарізала вздовж. Вийшли такі довгі, зелені, смачні смужечки. Їх викладаємо зверху на білу квасолю. Добре. В Чилі дуже полюбляють квасолю різних сортів і готують з неї що завгодно – і супи, і перекуси, і подають як основну страву. Молодці! Далі викладаємо помідорки. Якщо вони у вас нарізані теж кружочками, як в мене, то ви швидко з цим впораєтесь. Це дуже зручно, і вони не будуть тікати з бутерброду, а будуть гарно лежати. Ще додаємо майонезу зверху, ось так. І закриваємо зверху верхівкою булочки. Я вас вітаю! В нас вийшло! Ось такі неймовірно яскраві та смачні бутерброди Чакарера у нас з вами вийшли. Обов'язково готуйте такі бутерброди і дивуйте своїх рідних. Гадаю, це дуже-дуже смачно, хочеться вже скуштувати.
Нюся Поварьошкіна.
Ось так чудово ми з вами сьогодні, друзі, помандрували і дізналися багато-багато цікавого. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. Готуйте та дивуйте. Цьомки-цьомки!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.